Вітаю, дорогі браття і сестри. Нові Обіходи, Вінницька область, Немирівський район, райське містечко, наш дім. Дякувати Богу, що є в Україні такі місця, що люди об'єдналися, люди повірили, люди сповідують Ісуса Христа і вірять, що все буде добре. Що людина без віри? Це як людське тіло без душі. Мертва людина без душі, мертве тіло, так і людина без віри. Якщо просто вірити і нічого не робити. Просто сидіти, як в тій китайській притчі коло ріки, то з часом можна побачити, як тою річкою пропливають тіла ворогів. Ну, є така китайська притча, але ж віра живе діяльністю людини, тим, що людина докладає зусиль, а ті, хто докладає зусиль, радують Царство Боже. Віримо в Господа Бога, віримо в Україну, віримо в український народ. Слава Україні, слава нації! Слава Ісусу Христу!